Ви себе ВважаєтеПраведними перед людьми, але БогЗнаєВашіСерця, бо те, що високе в людей, ГидотаПередБогом. Бо мої думки не ваші думки, і дороги ваші не дороги мої, говорить Господь. Бо як небо вище за землю, так дороги мої ВищіЗаДорогиВаші, і думки мої за думки ваші.
МудрістьЦьогоСвіту є глупотою перед Богом, бо написано: «ВінЛовитьМудрих їхньою ж хитрістю». І ще: ГосподьЗнає міркуванняМудрих, ЩоВониМарні.
Є дорога, що здається людині правильною, та кінець її – то дороги смерті. ГореТим, ХтоЗлоНазиваєДобром, а ДоброЗлом, хто ставить ТемрявуЗаСвітло, а СвітлоЗаТемряву, хто ставить ГіркеЗаСолодке, а СолодкеЗаГірке. ГореТим, хто мудрий у власних очах і розумний у власних думках.
ЛукавеСерцеЛюдське над усе та невигойне, хто пізнає його? Я, Господь, досліджуюСерце і випробовую думки, щоб дати кожному за його путями та за плодом його вчинків.